Всім привітики! Друга частина, як я складаю ящик з в'язаними штучками в'язальниці. І це вже друга частина. Першу частину ви вже можете подивитися в профілі. Так, тут я вже м- перекладаю різні речі. І це у нас ще одна цікава річ, це гірлянда. Не знаю, чому вона мені потрібна, але, можливо, колись для якихось фоток вона мені знадобиться, тому обов'язково вона тут має бути. І так, я ще сто разів тут щось перекладу, ну і тому поки що так. А, також у мене тут вже стоять мої бабусні квадратики, серветочки, ниточки муліне, різна фурнітуру для в'язання, пенал з гачками, а, різні в'язані і не тільки аксесуари. І ось ще я фетри додала. Я колись хотіла ще робити такі, типу, іграшки з фетру і клей-пістолет. Я можу, можу щось іноді підклеїти, якісь брелочки, бо <laughs> зшивати дуже довго. А, і мій перший пров'язок на спицях. <laughs> Не знаю, як навіть це сказати, але хай він у мене буде. Ну, якщо що, то хай буде. А також його поклала, і тут я вже починаю щось близитися до, не знаю навіть чого. А, поки що хай ми подивимося, що я тут перекладу. Тут у мене впав штатив. Нарешті його поставила. І я нарешті додумалася, що мені прийдеться дуже часто відкривати цю коробку, бо я, чесно, дуже часто її буду відкривати. Я її часто відкриваю, і щось, щось буде. Ну, також це нарешті моя жабка, на каркасі якої в'язалась, ось тому у мене і стоїть проволока. Ну, щось відкривається, але і нічого. До речі, тут раніше у мене стояв а, бісер. Ну і всім па-па.